Слава Україні! Вітаю на каналі zhuk точка ua. Найближчі кілька хвилин ви будете сміятись, шокуватись і червоніти, бо це новини від Ж С Н. Дуже раджу заглянути в кишені своїх курток, бо там точно залежались монетки, за які ви нічого не купите. Національний банк України анонсував акцію «Смілива гривня». Впродовж трьох місяців з першого серпня можна буде принести монети будь-якого номіналу в пункти збору відділень Ощадбанку та банку пумб. В обігу зараз перебуває понад чотирнадцять мільярдів монет, а це сума п'ять мільярдів гривень. Тож ен бе у вирішив мобілізувати монети і купити за них танки, дрони і ракети.
На цій війні у нас є різна зброя. Байрактар давить ворожих зміїв, Нептун відправляє крейсери годувати риб, а гривня забезпечує наше військо. Зараз в країні чотирнадцять мільярдів монет, які можуть стати дронами, танками та ракетами. Тому ен бе у починає мобілізацію монет на потреби зе ес у. Витрушуйте скарбнички, перевіряйте кишені та здавайте монети у касах банків по всій Україні. А ми відправимо їх прямо на фронт.
В попередніх випусках ми розповідали про те, які чудові картини створює штучний інтелект на підтримку України. Мова йшла про найбільшу ен еф ті-колекцію, присвячену боротьбі українського народу за свою свободу. Цього разу нова система штучного інтелекту dall-e два шокувала усіх своїм баченням селфі під час кінця світу. Дивлячись на зображення, можна припустити, що людству буде не солодко. На останніх селфі зображено скелетоподібні фігури з довгими пальцями та великими очима, і це все на фоні диму та вибухів. На думку деяких користувачів, така візуалізація демонструє наслідки вибуху ядерної бомби. Хоча автор ідеї попросив штучний інтелект показати лише селфі кінця світу. А просто зараз підпишіться на наш YouTube канал, щоб завжди отримувати цікаву та корисну інформацію, ставте вподобайки цьому відео і пишіть коментарі. Таким чином ви сприяєте нашому розвитку. В тематичному парку «Міні-Європа» в Брюсселі з'явились історичні сцени з України. Малесенькі фігурки демонструють нам зустріч президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн та президента Володимира Зеленського, на якій Україні було надано статус країни-кандидата в Є С. Тут є мініатюрні українські переселенці на кордоні і вантажівки, що везуть гуманітарну допомогу Україні, а також там є наш Майдан Незалежності.
Кабінет міністрів України має розробити законодавчу ініціативу щодо легалізації одностатевих відносин в Україні. Узаконити саме шлюби під час воєнного стану не можуть, адже це вимагає внесення змін в Конституцію. Як компроміс може бути запроваджено цивільне партнерство. Це дозволить вирішити елементарні питання справедливості, наприклад, розв'язувати питання спадщини, користуватися спільно надбаним майном або його розподіляти в разі розлучення, ухвалювати медичні рішення за партнера в екстрених випадках. Головні відмінності між шлюбом і цивільним реєстрованим партнерством. Шлюб надає право спільного всиновлення, партнерство – ні. Партнерство передбачає невизначену тривалість відносин, залежно від життєвих обставин. Інформація про перебування особи в шлюбі є відкритою, про перебування в партнерстві – конфіденційною. Ми сміємось з москалів, що вони тупі страшне, але тепер ми знаємо, куди витрачається їх розумовий ресурс. Друга армія світу прив'язує свої дрони до вудочок, бо боїться, що вони загубляться або керування ними перехоплять українські військові. Оце я розумію винахідники. А ось це відео чудово демонструє, що найкраще виходить робити Росії. Як вам такий конкурс?
Сделал! Девчонки, зажигайте! Давайте поаплодируем, поддержим, yes! Россия круче всех костелов!
Але це ще не все дозвілля сверхдержавного народу. У Петербурзі, культурній столиці, якщо можна вживати слово «культура» в такому контексті, відбувся сплав на резинових жінках. Росіяни зробили ролик, у якому зазивають всіх в Оркостан, бо в них є горілка і русські цінності. Населення Росії стрімко скорочується, а очікувана тривалість життя там є однією з найнижчих у світі. Щоб якось врятувати ситуацію, росіяни вирішили залучати до країни мігрантів. Для цього вони зняли відео, в якому озвучили та показали звичний набір стереотипів. У кліпі велику увагу привертають до краси жінок, але і тут рашисти провтикались. На кадрах, де показано красиву нібито росіянку, насправді наша українська модель, яка знялася в кліпі «Враже» співачка Енджі Крейда. Відповідно, звідти були і вкрадені кадри. А тепер трішки курячих крилець, точніше, трішки блиску для губ. А якщо більш конкретно, то блиску для губ зі смаком курячих крилець. Чмирити русню можна безкінечно довго, але у світі також відбувається щось добре і кумедне. Ми знайшли епічну новину, про яку не можемо мовчати. Мережа американських ресторанів applebee спільно з косметичним брендом із Нью-Йорка Winky Lux представила лінійку блисків для губ saucy gloss, натхнених ароматом соусу з курячих крилець. Загалом є чотири різні смаки, кожен зі своїм відтінком. Найбільше мене повеселив опис до цих смаків. Наприклад, чудовий золотисто-медовий блиск з мерехтливими цятками зробить вас бджолиною маткою на вечірньому побаченні. Або Кремово-кораловий відтінок наповнений пекучою пряністю буйвола, з якою ваш колишній ніколи б не впорався. Не знаю, як ви, але я вже йду шукати, де можна їх замовити. Тому буду завершувати сьогоднішній випуск. Чекаю на ваші коментарі про те, яка новина вам сподобалась найбільше. Не забувайте підписатись на наш YouTube канал та ставити вподобайки. Це надихає старатись для вас ще більше. Тримаймося разом, бо разом ми сила.
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach cywila niewinnego. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna.